Уже традиційно цикл новорічних та різдвяних свят розпочинається з 19 грудня, Дня Святого Миколая. Оригінально він розпочався і для учнів та вчителів загальноосвітньої школи номер 7.
Праздником! С Днем Святого Николая вас! Уважаемая Светлана Васильевна, благодаря вашему вниманию и заботе наша школа выглядит всегда чудесно.
Такое событие у нас происходит в школе на каждый праздник. Это живой коридор. Мы встречаем учителей, поздравляем их с наступающими новогодними праздниками.
Это у нас как бы традиция, это придумало все ученики, это прошло, ну, от нашей инициативы, это мы все дружно его поддерживаем и пытаемся что-то каждый год вносить новое, чтобы было интересно и всем нравилось это. Участвуют все, которые хотят, но в основном пытаются больше уклон делать на старшие классы, старшеклассники 10, 11 классы.
З 7 ранку сьома школа зустрічала та вітала батьків, вчителів, учнів, гостей. Усіх привітала голова шкільного самоврядування.
Хочу, чтобы у вас все было хорошо, чтобы чудеса у вас сбывались и случались. Вы просто самая лучшая школа. Я вас очень сильно люблю.
Учнівське самоврядування – дієвий ініціативний орган у школі, підтверджує заступник директора школи Наталія Чабан.
І я цьому дуже рада, тому що це була мрія уже багатьох років. І зараз у нас є мер шкільного містечка, є замісники, які організовують, проводять заходи цікаві. Молодь виходить своєю ініціативою, своїми пропозиціями. А те, що подобається молоді, це сучасно. А те, що сучасно, це діє гарно. Скажімо, це дає певний результат. Якщо той захід, який придумали вони, який спланували вони, то він справді, на нього ви бачили сьогодні, скільки було багато людей, всі підтримували. Ви вірите в те, що Святий Миколай сьогодні дарує всім подарунки?
Одразу як пролунав дзвоник, для учнів молодших класів у актовій залі провели такий собі театралізований урок. Усі разом співали, читали вірші, танцювали. Сподобалося усім.
Очень. Мне тоже.
Свято Миколая пішло від того, що він дарував людям добро, дарував дітям подарунки. Отримали їх ще вдома зранку і Карина з Євою, учениці 4 класу.
Ну, конфеты там Рафаэлло дарили.
А мне подарили шкатулку. Я больше люблю все сама делать, поэтому мне подарили шкатулку, которую можно сделать самой.
Сьогодні діти Харківщини отримають багато подарунків. Крім солодощів, школярам підготували від голови Харківської обласної державної адміністрації інтелектуальні альбоми «Дива Слобожанщини». Задоволені, з добрим настроєм діти пішли на інші уроки. Педагоги загальноосвітньої школи номер 7 подбали, аби цей день запам'ятався дітлахам надовго, а їхнім батькам бажають усього найкращого у році новому.
Щоб у ваших домівках, у домівках кожного жителя Лозової, району, щоб обов'язково панувало добро, Тому що все, що ми віддаємо, якщо ми платимо добром, то нам воно примножується і повертається сторицею. Зі святом.